Ми знаємо і визнаємо, що наш внутрішній світ знаходить відображення в зовнішньому, і оскільки в процесі життя, духовного пробудження, нашої власної трансформації ми спостерігаємо не дуже хороші прояви зовні, це спонукає нас йти всередину і наводити лад саме там. Ось прийшла така практика, яка допоможе згармонізувати свій внутрішній тунель зв'язку з вищими силами, з нашою вищою допомогою і допоможе активувати нам, скерувати наш шлях, скерувати нашу увагу і свідомість в напрямку до себе, до своїх вищих частинок, до тих, хто знає, що нам потрібно на даний момент і куди ми йдемо. Я пропоную зібрати всі свої прояви. Не будемо глибоко заходити. Прийдуть ті частинки, які потребують і готові. Вони самі проявляться, самі вималюються, прийдуть в певних формах, образах людей, можливо, ваших рідних, найближчих тих, з ким ви наразі контактуєте тісніше, і ті, які викликають у вас деструктивні думки та емоції.
Ці прояви збираються як енергія, збираються в порталі вас, в порталі свідомості душі. Вони чують поклик Бога, поклик серця і знають, як їм вишикуватись, куди їм прийти, в якому місці стати. Вони збираються з усіх куточків тіла і своїм душевним запитом, помислами ми їх притягуємо. Всі енергії, що чекають на трансформацію, збираються з усього тіла. В основному можете відчувати низ живота, відчувати, бачити, як по тілу прокладається наче тунель, такий канал, і по стінках каналу відшаровуються якісь згустки. Це дуже потужна енергетична чистка всіх рівнів, і ми починаємо увагою збирати ці згустки з самого низу, доступного нам. Дуже низько пірнати не потрібно. Вибудовується канал, він ще не зовсім вимальований і незрозумілий для нас. Та ці згустки збираються у формі ангела, ангела вогняного, що починає спалахувати як вогонь, іскорка вогню, трансформаційного вогню. Цей ангел, ці енергії теж божественні, важливі.
Вони в свій час служили нам, приносили якусь користь, дарували нам досвіди, давали нам цінність. Та з часом цей ангел відвернувся від світла,
Occasional angelic helium dome
відвернувся від Бога. Він ішов і шукав, він ішов в темряву,
floating in the background,
шукав, шукав.
shimmering with celestial fever.
І так віддалився від дому, від свого джерела світла, і навіть забувся, хто він є.
The mood is calming, spiritual
І йому так важко повернутися і побачити те світло. Він навіть не має думки про це, він забув. Забув, що є дім, що є Бог, що є джерело, що є тепло, біля якого можна зігрітися. Він стоїть в напрямку до темряви і вже знає, що там нічого не знайде, оскільки шукав дуже довго, нічого не здобуде, не досягне, не зможе себе проявити, реалізувати, не знайде ресурсу, сили. Він розуміє, що пора шукати вихід, і при таких помислах, таких усвідомленнях дотягується міла рука, рука Бога дотягується і маленьким дотиком починає торкатися пальчиком. Пальчик руки стукає ангела по спині м'яким дотиком, як пір'їнка.
і запрошує портал, портал вище, портал душі, щоб згадати. Ангел вагається, сумнівається, не бачить сенсу йти туди, куди прямував, і вирішує довіритися, пригнути в невідомість і піти за ніжним, невидимим дотиком світла. Тільки довірившись, відпускаючи усе, що тримало на тому рівні, обриваються всі ланцюги, всі окови, і ангел піднімає голову і бачить групу таких же ангелів світлих, яскравих, дбайливих, що чекають його, подають йому руку, дають йому світлий потік, як канат, як надію, як опору, як сходинки. І на крилах надії, тепла, відчуття, опори і бачення інших можливостей для себе, світлих, ще не зовсім досяжних, але можливих. І ангел довірі дозволяє свій політ і підйом за світлом. І тебе як ангела, ти вже бачиш себе в ангельському, легкому, тілі. Приймає твоя група ангелів, що так довго чекала, дбала про тебе, вела кожну мить, кожен твій подих, знала кожен твій рух. І прийшла пора воз'єднання, воз'єднання своїми вищими частинками, вищою сім'єю. Прийміть ангельські обійми, як скупчення ласки, лоскоту, радості, тепла в серці. Вас вітає ваша сім'я, тіло пронизують, наповнюють медово солодкі вібрації. Душа радіє, душа співає, ангели співають у вищих сферах, вітають, вітають. Ще одна частинка вернулася додому. І ви в неймовірному потоці щастя можете відчувати деякі вібрації по тілу. Ви дозволяєте відбуватися з собою процесу відновлення, згадування, поновлення, відпочинку. Все, чого забажає зараз ваша душа, тим наповнюйтесь, окриляйтесь, відпочивайте, дихайте. Не спішіть повертатися назад до думок, до своїх побутових справ. Побудьте в своїй сім'ї, в своїй ангельській сім'ї. Хай подбають, хай подбають про вас, дозвольте
With celestial eager, the mood is calming,
Дозвольте цьому відбуватися. Будете спускатися, коли будете готові.
spiritual uplifting and giggling. Idea for spiritual wisdom, angelic connection, hero, guidance, related future, tempus et
Коли ви набулись в полі ангельському, потрібні інтеграції енергії з вами відбулися, ви наповнились і все одно будете повертатися назад на землю новим шляхом, оновленим, підкріпленим, безпечним. І опускаєтесь в своє тіло, своє фізичне тіло, земне. Воно може здаватися спочатку тісним, некомфортабельним, або навіть десь збоку від вас. Ви опускаєтесь, куди опускаєтесь, і ваше тіло просто натягуєте на себе, не біжите з ним, скеровуєте його на себе, втягуєте його на себе, як одягаєте по-новому, тому що ви головний, ви головна, той, хто духом наповнений, той, хто прагне поводирства звище, і нехай ваше тіло не керує повністю вами, а стане вашим свідомим інструментом буття і носієм ваших вищих проявів та енергій, ваших вищих задумів, бажань, планів, намірів і перебування в кращих, кращих проявах світлових себе.